Якщо є забруднення, проходите туди, якщо зелена зона. Якщо у вас немає ніякого забруднення, ви проходите через зелений коридор і проходите далі.
Росіяни влучили в РАЕС. Таку легенду озвучило керівництво Волинської області, аби відпрацювати дії у випадку викиду радіації на території Рівненської атомної електростанції. Працівники ДСНС евакуюють людей з 30-кілометрової зони ураження. Це орієнтовно 1500 квадратних кілометри території Волині, 46 населених пунктів і понад 40 тисяч людей. У випадку надзвичайної ситуації рішення про евакуацію приймає голова військової адміністрації. На все про все 3 дні.
За станом радіаційного фону приймається рішення, чи це повна евакуація, чи це часткова евакуація. В цілому евакуація починається з моменту оповіщення і роботи збірних евакуаційних пунктів та проміжних евакуаційних пунктів.
Після офіційного повідомлення про викид радіації найперше треба зачинитися вдома, в ідеалі спуститися в укриття. Аби відпрацювати дії у випадку оголошення евакуації, ДСНС розгорнула на території області 48 збірних та 5 проміжних евакуаційних пунктів. У збірному займаються організаційними питаннями, реєструють людей та видають їм номери автобусів.
Як я побачив, трошки не вистачає автобусів для евакуації людей, тому трохи будемо додавати і ще потренуємось. І я рахую так, що область готова. Наша область готова повністю до будь-яких подій.
Після реєстрації людей групами проводять до автобусів, звідки везуть до проміжного пункту евакуації. По приїзду транспорт дезінфікують. Людей тим часом перевіряють на вміст радіаційного забруднення. Умовно забруднених відправляють у пункт санітарної обробки. Там люди мають перевдягнутись та в душі змити із себе залишки радіації. На території є також медичний пункт допомоги, де при потребі можуть надати й психологічну допомогу. Далі волинян евакуюватимуть у найближчі приймальні пункти. Їх розташування будуть визначати в залежності від напрямку вітру.
У нас 9 таких постів, в які постійно, цілодобово контролюється радіаційний фон на території області.
Усі служби, запевнив очільник військової адміністрації, готові до будь-яких викликів. Утім, розслаблятися не варто. Вже за місяць на Волині відбудуться ще одні такі навчання. Анастасія Качина, 12 канал.